Слава Ісусу Христу! Навіки слава Богу! Я вітаю всіх з весняним гарним днем п'ятниці. Ми з вами завершили дев'ятницю до цілителя, великомученика Пантелеймона. І ось така була іконка. Так. І, як зазвичай, в цей день, коли ми завершуємо дев'ятницю, ми з вами всі разом молимося. Перед тим, як ми будемо молитися до святого преславного цілителя великомученика Пантелеймона, декілька слів його історії. Пам'ятаєте, ми вже з вами розглядали цю історію, коли Пантелеймон ішов від старця Єрмолая, котрий навчав його премудрості та цілительству, він натрапив на мертву дитину, яку ужалила велика змія. Юнак спочатку злякався, а потім вимовив: «Господи Ісусе Христе, я недостойний взивати до Тебе, але якщо Ти бажаєш, щоб я став рабом Твоїм, то яви свою силу і зроби так, щоб по імені Твоєму хлопчик ожив, а єхидна стала мертвою». І сталося диво, хлопчик ожив, а змія померла. Ось так, така коротенька, дуже маленька історія про святого цілителя великомученика Пантелеймона. Перед тим, як ми будемо з вами молитися, ми молилися всю дев'ятницю до цілителя Пантелеймона за поранених воїнів, за поранених мирних жителів, за поранених людей, які постраждали від природних катаклізмів. Такий трансформаційний період, перехід до дев'ятого періоду. Наша справа піднімати нашу духовність і нашу енергетику вверх до Бога. Пам'ятаєте, на моїй сторінці я опублікувала про ослика, який спас себе, піднімаючись на болоті і на тій глині, і на тій землі, яку кидали на нього люди. Ну, що зробити? Так і ми повинні підніматися зміцнювати свою енергетику, розвивати свою духовність, звертатися до вищої сили, божественної сили і чим можемо, як можемо приносити користь навколишньому середовищу, нашій землі і живим людям. Я дякую всім, хто є в моєму молитовному колі, хто приєднується. Мені дуже приємно читати нові імена. Я бажаю всім людям, які є в нашому молитовному колі, які пишуть коментарі, які просто відмічають, яким нема, незручно написати коментарі, але які читають нас, які моляться разом з нами, миру, здоров'я і процвітання. Мене дуже радує, що вам подобаються молитви і ви мене підтримуєте у нашому молитовному колі. Я думаю, мені приємно і вам буде приємно, якщо я слова подяки скажу вам особисто. Це Христі Ковалюк, Аня Бойчук-Юрчук, Ганна Марія Фіявчук, Ірина Плаксій, Марія Тенкалюк-Григорчук, Марія Пошиван, Галина Гринюк, Василина Гринюк, Наталія Сахро, Орест Калиняк, Дар'я Романів, Ганна Гайсанюк, Орися Ковалюк, Марія Синяк, Михайло Строїч, Любов Табахарнюк, Оксана Рибчук, Оксана Шкріблюк, Аня Мосейчук, Марія Вербіцька, Анна Долішняк, Паша Андрусяк, Наталія Ковалюк, Ольга Боєчко, Марія Лесюк, Дарка Худак, Валентина Вийчук, Сніжана Морська, Ганна Гайсенюк, Люба Іванчук, Анна Олександрук, Іванка Мартищук, Марія Геник, Михайло Бородайлюк, Володимир Влад Білак. Це все по-англійськи, ці три імена однієї людини. Світлана Тонюк, Ярослава Гринюк, Ольга Буц, Паша Семиген, Ольга Мутрук, Олександра Богданець, Галина Порчук, Марія Оленюк, Наталія Іванчук, Петро Лисенко, Діана Вавриків, Марія Якібчук, Людмила Тенкалюк, Дар'я Гордій, Марія Мамчук, Михайло Кравчук, Оля Сорохан, Світлана Гушул, Олена Роля, Галина Сумарук, Ганна Худяк, Ганна Буц. Цим людям і всім, які заходять у наші молитовні ритуали в моє молитовне коло. Мені дуже приємно, що я бачу, вже дівчата розповсюджують самі свої молитви, ті, які їм лягає душа. Це радує мене, я думаю, що це і радує вас всіх. Мали сміливість навіть поділитися цією молитвою Параска Словак, Ярослава Гринюк, Марія Мельничук, Катя Гатич, Ганна Буц. Всім вам, всім людям на землі я бажаю миру і здоров'я. Дякую вам, що ви мене підтримуєте у моєму молитовному колі. І хай молитва розповсюджується по всьому світу. Ви знаєте, я зустрічалася, я жила, я працювала з різними людьми, з різними релігіями. Я дуже щаслива є у Бога. А знаєте чому? Тому що, дивіться, ніхто мені ніколи не сказав, ти молишся так, чи ти молишся не так. Мене дуже поважали люди різних віроісповідувань з моїми молитвами, з Бібліями, з моїми книжками, з моїми походами. Мені ніхто ніколи не сказав, що щось не так. Значить, щось я зробила для духовності, що люди сприймають мене так, як воно є. І я людей різних віроісповідувань теж сприймаю так, як вони є. Я думаю, що ми можемо перейти до молитви. Я прошу преславного цілителя, великомученика Пантелеймона, за всіх поранених воїнів, за всіх поранених мирних жителів, за всіх поранених людей від природних катаклізмів, швидкого одужання і, ну, як сказати, щоб такі ситуації чи події поранень не повторювалися. Хай всі люди живуть в мирі і в розумінні на цій землі. О великий Христів угоднику і преславний цілителю, великомученику Пантелеймоне, ти душею на небесах перед престолом Божим предстоїш і триіпостасною його славою насолоджуєшся, а тілом і іконою святою на землі в божественних храмах перебуваєш.
і даною тобі благодаттю різні чудеса твориш. Споглянь милосердним оком Твоїм на людей, що стоять і перед чесною іконою Твоєю моляться, благаючи від Тебе цілющої допомоги й заступництва. Піднеси до Господа Бога наші теплі Твої молитви і випроси душам нашим прощення гріхів, бо ми через беззаконня наші не можемо підняти очей до висоти небесної, ні піднести голосу моління до Його в божестві неприступної слави. З серцем скрушенним і духом смиренним Тебе, заступника милостивого перед владикою і молитовника за нас грішних, закликаємо, бо Ти отримав благодать від Господа недуги відганяти і пристрасті зціляти. Тебе просимо, не зневаж нас, недостойних, що молимося Тобі і помочі Твоєї потребуємо. Будь нам у печалях утішителем, у недугах лютих лікарем, у напастях покровителем, для хворих очей прозріння подателем, дітям хворим помічником. Випроси всім все, що для їхнього спасіння корисно, щоб Твоїми до Господа Бога молитвами отримали благодать і милість, прославляли всіх благ джерело і дароподателя Бога в єдиного Тройці, святій Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, на віки віків. Амінь. Я бажаю всім пораненим воїнам, всім пораненим мирним жителям, всім пораненим людям від природних катаклізмів швидкого одужання. Всім вам я дякую за молитви і до нових зустрічей.